Дорогі брати і сестри, у четверту неділю Великого посту, коли ми вже пройшли більшу його частину, Свята Церква, щоб укріпити нас у спасительному подвигу, пропонує нам приклад життя великого подвижника, преподобного Іоанна, ігумена Синайського монастиря, відомого як Лествичника, автора книги «Лествиця». Народився і жив преподобний у VI столітті в Константинополі, де отримав хорошу освіту, за що пізніше був названий схоластиком. У 16 років вступив на монашеський шлях у монастирі біля Синайської гори, де через 4 роки був пострижений у монашество старцем Мартирієм. Через 9 років він поселився окремо від братії і тільки у суботні і воскресні дні приходив у храм, щоб причаститися святих Христових таїн. Преподобний Іоанн йшов середнім шляхом подвигу, спав небагато, їв у міру, час ділив між молитвою і читанням книг та працею. Через 40 років такого життя він був вибраний ігуменом Синайського монастиря. Це служіння тривало 4 роки, і перед своєю кончиною, яка послідувала на 79-му році життя, він знову усамітнився. Його відомий твір «Лествиця» був написаний за проханням раїфського ігумена Іоанна і складається із 30 глав, які описують 30 сходин, що возводять до духовної досконалості. Ці сходини символізують число років життя Спасителя до виходу його на служіння. Поділяється книга на дві частини. У першій йде мова про пороки, а у другій про моральні і богословські добрі справи. Ціль написання книги – показати, що для спасіння потрібна велика самопожертва і усилені подвиги. Хоча вона була написана для іноків, проте кожен християнин може отримати від неї приклад духовного керівництва для спасіння.
По вченню преподобного Іоанна, християнином є та людина, яка намагається наслідувати Христу словами, справами і думками, і яка правильно вірить у Святу Трійцю. Життя християнина є непреривне і складне сходження по сходинках духовного вдосконалення, вершиною якого є любов, безстрастя і усиновлення Богу. Преподобний Іоанн говорить, що піст є знищенням лукавих помислів та ворота до раю. Тому будемо старатися, читаючи життя і настанови преподобного Іоанна Лествичника, втілювати їх у своєму житті, старанно молитися до преподобного, щоб він допоміг нам у духовному вдосконаленні і справі спасіння.